Ну що, українці, я бачу, деякі з вас зовсім подуріли. Ведуться на всяку рашинську пропаганду, що за дві копійки виходять прости, проти, на протести. Бо немає світла, бо немає тепла, бо немає всіх комфортів, яким ви звикли під час війни в Києві. Я кажу про Київ, бо це моє місто, там живуть усі мої родичі. Я зараз, ви якщо почнете казати мені і писати мені, що я проживаю за границею, за кордоном, звиняйте, будь ласочка, бо я не розмовляла на моїй мові багато-багато років, я прийшла на неї, на яку ви, багато з вас, не перейшли, бо вам дуже тяжко за чотири роки вивчити українську мову, перейти на свою рідну мову. Але ви виходите на демонстрації, показуєте, які ви тупі і недалекі, бо вам за це заплатили дві копійки, а інше стадо за вами йде безкоштовно, безвозмездно. Бо ви думаєте, що так це просто все привести до тями, що немає електрики, що немає тепла, і це так просто все, як це сказати українською, ем... восстанавливать, немає слова, нічого, ви мене зрозумієте, якщо захочете. Якщо мені будете писати хейти в коментарях, що ти така, там живеш за, за кордоном. Я живу тут за кордоном сорок років. Ну так сталося моє життя. Не, я не бігла, я вийшла заміж, так в мене склалося. Але моє серце, мої родичі, мої усі отам, у Києві теж. І вони не входять на демонстрацію дві копійки і жалуються, ой, нема, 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 я хочу зараз, зараз. А вам вже за це платять, їм за це платять, а дурні за ними йдуть. Як вам не соромно? Ви просто оце хабальство жлобське, як, як коли ви з себе його виведете? Коли ви перестанете цим займатися, це покоління п'ятдесят плюс. Я покоління п'ятдесят плюс, я покоління п'ятдесят плюс, плюс. Але чогось в мене нема таких ідей гарних вийти в такий час і, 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 і плакати. Нема, нема, ми хочемо зараз, всі виновні, всі виновні, Зеленський виновен, всі виновні. А у вас немає мізку подумати, що це зараз війна, що бомблять, і що це росіянці чекають, що ви це зробили, що ви вийшли на площі, тупенькі наші. Як мені огидно, як мені противно, як мені я не знаю що. Ну виїжджайте тоді з України, якщо ви не можете терпіти. Приїжджайте тут, тут це оці наші, оці в наші, у ці країни, побачите, як тут класно, як тут класно, поки вам буду грошики давати. Угу. А коли вам перестануть їх давати, і треба закачувати рукавчики, о, побачимо, якщо вам дуже сподобається тут життя за кордончиком.
Мені соромно, що я українка. Я повинна розповідати нашим тут місцевим, я за Україну, чому таке стається, що там твориться. І я не можу розповідати багато того, що стається. Я якось так роблю так, щоб вони хотіли підтримати Україну. Але щоб вони знали, які є українці, які є багато українців, дешевих, двохкопійкових.